Вітаю, друзі! Сьогодні в нас 16 лютого. Починаємо наш експеримент з динями. Будемо їх пророщувати. Насіння, можливо, їх і рано сіяти, якби це зрозуміло, але вони не встигають в нас достигнути, і я хочу спробувати їх посіяти вже зараз і в травні висадити під дуги. От, щоб у них вже було 5-6 листочків, можливо, навіть зав'язь вже буде. Побачите, вони в нас не встигають визріти. І вже восени і жалко, вроді як іще трішки, а вони зелені не дозрівають. Так, значить, у нас канталупа і колгоспниця. Канталупа в нас всього 10 насінинок. От у колгоспниці побільше. Значить, що ми робимо? Я взяла ось такі баночки, підписала, сюди положила ватку, можна спонжики. От, і добре промочую водичкою. Дуже-дуже добре. Дуже добре. Я таким способом в минулому році пророщувала кабачки і огірочки. Отак от промочили добре. Можна водичкою, можна укорінювачем. Я укорінювачем і своїм біопрепаратом. Так, і сюди викладаю насіннячко. От його порозподіляємо тако, щоб вони, коли проростуть корінчики, і ми будемо їх доставати, щоб вони не запутались один з одним. Отак от, ще їх трішки промочимо. От. І беремо так само ватку чи спонжик, теж його дуже добре тако промочуємо, промочуємо зверху, щоб була водичка, і накриваємо. Ось так. І ставимо кудись на підвіконня, чи куди, нема значення. Так, ось. Так, колгоспниці більше, не все насіння може посходить, тому я буду його все використовувати. Взяла більший судочок. От.
Так, і будемо також порозподіляємо їх. От. Можна дивитись, поглядати, якщо ватка буде сухувата, то, звісно, ще трішки додати от, вологи. От. Ну, якось так. Так, ще зверху так смачно її побризкаємо. Також беремо ватку. І зверху накриваємо ось так от. Такий от інкубатор зробили. Так, все. Тепер чекаємо, коли наші зернинки проростуть, і будемо далі їх висаджувати в таблетки. Буде дуже цікаво. Дякую, що дивитесь, що коментуєте. Мені дуже приємно, тільки перші відео виклалися, а вже люди обговорюють, щось радять, щось запитують. Це дуже приємно спілкуватися на такі теми. І це не дуже буденний контент, мені так здавалося, все-таки люди полюбляють трішки інше, мені здавалось, а тут так все живо. Дуже вам дякую за те, що ви коментуєте, лайкаєте. Дуже приємно. Гарного всім дня і до зустрічі!